Велика котушка тридцять п'ята, динарій. Будемо встановлювати на різних глибинах. Перевіримо, якщо терти в ґрунт, чи не буде сигналу. Нема. Залишаємо, встановлюємо на глибину двадцять сантиметрів і переходимо до тестування. Занадто легко. Тепер глибина двадцять п'ять сантиметрів. Переходимо до тестування. В дві сторони чітко. Переходимо до зміни котушки, але хотілося б попередньо занурити його на тридцять сантиметрів. Перевірити, чи буде брати. З проходу, напевно, вже ні. Не бачимо, не чуємо. Самий притул. Ні, не виявлено. Відразу для тих, хто не в курсі. Ця катушка і ця різні потрібні режими V D I системи встановлювати. Велику H, там менше витків, хоч вона більша. А ось цю маленьку М-ку або L-ку. Катушка в нас двадцять вісім сантиметрів, це в нас на тридцять знаходиться, бачимо. Ось тут двадцять п'ять двадцять сім сантиметрів. тридцять сантиметрів не бачили. Кутушка велика. Бачимо, йдуть фантоми в нас місце з перешкодами. Там аналогічно було, переходимо. Поки що залишимо режим теж H, щоб не відрізнялося, декілька разів качнемо. І перевіримо з проходу. тридцять як не брало, так і не бере. Фантоми. От, це фантоми. Фантомів більш чутлива менша котушка, та стабільніша. Якщо в ґрунтах лісний чорнозем, то суттєво велика переважає, відсотків двадцять-тридцять додаючи глина з піском, то в чорноземі зараз побачите настільки. Особливо буде цей чорнозем відповідати ораному. Перевстановлюємо на глибину двадцяти п'яти, там двадцяти шести сантиметрів і пробуємо з проходу. Не знаю, трішки гірше. В одну сторону підцепляє, там вдві було. Десь різниця в чорноземі відсотків п'ятнадцять на користь цієї котушки.